Трамп погрожує тарифами країнам, що вводять цифрові податки на американські технології. Цифровий конфлікт, торгові війни нового покоління та доля технологічного лідерства. Світ стоїть на порозі нової ери торгових воєн, і на цей раз арена битви – не сировинні ринки або промислові товари, а цифровий ландшафт. Нещодавні заяви Дональда Трампа, які загрожують тарифами та експортними обмеженнями для країн, які запровадили цифрові податки, це не просто популістський хід, а сигнал про серйозний зсув у геополітичній стратегії. І мова йде не тільки про гроші, а й про технологічне домінування, яке може визначити майбутнє світової економіки. Що стоїть за цифровими податками? Цифрові податки, які вводяться європейськими країнами, Великобританією та іншими, є відповіддю на зростаючу проблему, як оподатковувати компанії, які працюють у цифровій економіці, але не мають фізичної присутності в країні. Традиційні податкові системи не розраховані на бізнес-моделі, засновані на даних, рекламі та хмарних сервісах. Великі технологічні гіганти, такі як Google, Amazon, Facebook і Apple, генерують величезні прибутки від діяльності на території цих країн, але часто ухиляються від сплати податків, переносячи свої штаб-квартири в податкові гавані. Введення цифрових податків – це спроба вирівняти правила гри, забезпечити справедливий розподіл податкових надходжень і не допустити, щоб національні бюджети страждають через зростання цифрової економіки. Закон ЄС про цифрові ринки, DMA, та закон про цифрові послуги, DSA – це спроба не лише оподаткування, а й регулювання діяльності великих цифрових платформ, щоб забезпечити конкуренцію та захистити користувачів від недобросовісних практик. З мого досвіду, спроби регулювання цифрових гігантів завжди стикаються із запеклим опором з боку самих компаній. Вони використовують усі наявні ресурси для блокування або пом'якшення регулювання, яке може обмежити їх прибуток або вплив. Трамп і технологічний протекціонізм – нова стратегія. Реакція Трампа на цифрові податки – це не просто відповідь на несправедливу конкуренцію, як він стверджує. Це частина більш широкої стратегії технологічного протекціонізму, спрямованої на зміцнення позицій американських технологічних компаній на світовому ринку. Загроза введення тарифів і експортних обмежень – це спроба натиснути на європейські країни і змусити їх відмовитися від цифрових податків і регулювання, яке може негативно позначитися на американських технологічних гігантах. Я вважаю, що Трамп розуміє, що технологічне лідерство є ключем до майбутньої економічної сили. Країна, яка контролює ключові технології, матиме перевагу у світовій економіці, і вона прагне забезпечити, щоб це була Америка. Загроза експортних обмежень на високозахищені технології і чіпи – це особливо серйозний сигнал.
В умовах глобальної нестачі напівпровідників обмеження доступу до американських чіпів може завдати серйозного удару по європейським та іншим компаніям, залежним від американських технологій. Угода NVIDIA і AMD з урядом США, що передбачає надання 15% виручки від продажу чіпів в Китай в обмін на експортні ліцензії, демонструє готовність американських компаній йти на компроміси, щоб забезпечити доступ до ключових ринків. Наслідки для світової економіки. Торгова війна в цифровому просторі може мати серйозні наслідки для світової економіки. Обмеження доступу до ринків, підвищення тарифів та експортних обмежень можуть призвести до уповільнення економічного зростання, зниження інвестицій та зростання інфляції. Компанії будуть змушені переносити виробництво в інші країни, шукати альтернативні постачальники і адаптуватися до нових умов. Я думаю, що світ стоїть на порозі нового етапу глобалізації, що характеризується фрагментацією ринків і зростанням протекціонізму. Країни будуть прагнути до економічної незалежності і безпеки, що може привести до зростання торгових бар'єрів і зниження ефективності світової економіки. Європейські країни, Великобританія та інші, які запровадили цифрові податки, перебувають у складній ситуації. З одного боку, вони прагнуть забезпечити справедливе оподаткування цифрової економіки та запобігти стражданню національних бюджетів через зростання цифрової економіки. З іншого боку, вони не хочуть спровокувати торгову війну зі США, яка може завдати серйозного удару по їхній економіці. Що робити? Вихід з цієї ситуації вимагає багатосторонніх зусиль. Необхідно домовитися про міжнародну угоду про оподаткування цифрової економіки, яка буде враховувати інтереси всіх країн. Необхідно знайти компроміс між прагненням до справедливого оподаткування і необхідністю підтримки стабільності світової економіки. Я думаю, що ключовим елементом вирішення проблеми є міжнародне співробітництво. Країни повинні працювати разом, щоб знайти спільне рішення, яке буде враховувати інтереси всіх сторін. Замість того, щоб вдаватися до загроз і торговим війнам, необхідно шукати конструктивні шляхи вирішення проблеми. Необхідно підтримувати діалог і шукати компромісні рішення. Необхідно пам'ятати, що стабільність світової економіки і благополуччя всіх людей – це спільна мета. Особистий досвід та спостереження. Протягом багатьох років я спостерігаю за розвитком цифрової економіки та її вплив на світову економіку.
Я бачив, як цифрові технології змінюють спосіб ведення бізнесу, спілкування та отримання інформації. Я також бачив, як цифрові технології створюють нові можливості для економічного зростання та розвитку. Однак я також бачив, як цифрові технології створюють нові проблеми, такі як нерівність доходів, загрози кібербезпеці та дезінформація. Я вважаю, що цифрові технології – це потужний інструмент, який може бути використаний як для добра, так і для зла. Важливо, щоб ми використовували цифрові технології відповідально та етично, щоб вони приносили користь усьому людству. Укладення. Торгова війна в цифровому просторі – це серйозний виклик для світової економіки. Вирішення цієї проблеми вимагає багатосторонніх зусиль, міжнародного співробітництва та готовності до компромісів. Необхідно пам'ятати, що стабільність світової економіки і благополуччя всіх людей – це спільна мета. Ігнорування цієї мети може призвести до катастрофічних наслідків для всього світу. Сподіваюся, що країни зможуть знайти спільну мову і уникнути торгової війни, яка може завдати серйозного удару по світовій економіці. Майбутнє світової економіки залежить від того, як ми вирішимо цю проблему.